Засудили соратницю Медведчука. Галицький районний суд Львова визнав екс-очільницю обласного осередку нині забороненої партії О П З Ж у Львові винною у держзраді. Повідомлення про це з'явилось на сторінці управління Служби безпеки України у Львівській області. І хоч імені зрадниці у спецслужбі не заявляють, втім, за даними ЗМІ йдеться про Інну Іваночко з позивним «Інга». За даними правоохоронців, у суді прокурори довели, що з дві тисячі п'ятнадцятого року Іваночко керувала низкою місцевих проросійських організацій, діяла за вказівками спецслужб Р Ф, організовувала та брала участь у проплачених масових заходах, які активно поширювали неправдиві дані для дестабілізації суспільно-політичних настроїв на Львівщині.
Також зрадниця регулярно поширювала кремлівські наративи в ефірах російських пропагандистів та на заборонених телеканалах Медведчука. Під час таких виступів зловмисниця позиціонувала себе як політексперта та розповсюджувала фейки про внутрішню обстановку на заході України, нібито вже від імені місцевих жителів.
Також зазначимо, що сама Іваночко та її адвокатка участь у засіданні брала дистанційно через відеозв'язок. Зрештою, за матеріалами Служби безпеки суд визнав агентку винною та призначив їй тринадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадаємо, що Іваночко затримали ще в серпні дві тисячі двадцять другого року. Тоді слідчі встановили, що Іваночко була довіреною особою Віктора Медведчука. Відтак правоохоронці оголосили їй про підозру в державній зраді. І з того часу жінка перебувала під вартою.
Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять другого року Іваночко надавала допомогу іноземним спецслужбам Російської Федерації в проведенні підривної діяльності проти України. Зокрема, встановлено, що вона у дві тисячі п'ятнадцятому році була завербована і отримала позивний «Інга», повідомив прокурор Андрій Некеруй.
Свою вину жінка тоді не визнавала та все заперечувала. До слова, п'ять років тому Інну Іваночко вигнали зі студії проєкту «Говорить Великий Львів» через її скандальні заяви і плани рухати Україну у бік Москви.
Куди ваша політична сила збирається рухати нашу державу?
Ну, туди, куди поїхали, туди будемо рухати. Справа в тому, що наше, наше, то для вас агресор, я вже озвучувала.
До Москви. Це офіційно ви говорите, так?
Ну, чесно, пані Інно, ми не знаємо навіть, як ваші слова сприймати.
Так, так.
З одного боку, ми вас запрошуємо, щоб чути позицію «Опозиційної платформи за життя», а з іншого боку, коли ви кажете, що ваш лідер нас буде рухати до Москви, то в цей момент нам хочеться, щоб ви цю студію покинули.
Не, це не наш лідер.
Тому що ну, це ненормальна позиція і ненормальна заява взагалі.
Ні, ну справа в тому, що як, якщо
Я не збираюся рухатися до Москви і не хочу, щоб мене ніхто туди рухав.
е, є інші люди, є інша думка, є інші погляди. Є люди, які живуть в Україні з іншими поглядами і з іншим...
У нас є Конституція, яка чітко визначає, якого стану, якого складу є наша держава. А ви руйнуєте цю Конституцію.
Перепрошую.
Ви, ви, ви підважуєте підвалини нашої самостійності і нашого суверенітету.
Перепрошую, коли лідери ваших політичних сил Їздили, їздили на поклон і в Америку, і в Європу, і просили, і, і плакали сльозно, так?
Ви творці війни Україні, в Україні.
Всі забувають, то Україна була незалежна? Ви мені скажіть, будь ласка.
От якщо такі, як ви, підуть з нашого політичного поля, вона тоді реально стане незалежною.
Ви знаєте, я, я, я навпаки думаю, що так, такі, як ви, розвалюють Україну.
І наше основне завдання полягає побороти таких, як ви. І не тільки з допомогою парламентських сил, а з допомогою позапарламентських сил.
Розвалюють Україну, розвалюють.
І саме позапарламентські сили тепер почнуть відігравати вирішальну роль.
І ви розвалили вже Україну, поділили е, на Україну східну, на західну.
Тому що ви за своїм призначенням є типові холуї Москви.
Поділили в релігійному плані, ви
Ви знаєте,
Я перепрошую.
поділили Україну. Я перепрошую, якщо вам не подобається, я можу встати і піти, і не слухати.
Можете встати і вийти, я вам чесно скажу. Ми
Дякую.
Так, можете встати і піти.
все зрозуміли, вашу позицію ми почули.
Дякую, до побачення.
Всій вашій політичній силі ми кажемо вийти.
До побачення. Все, гарного дня.
До побачення.
Так.